Сехі та її родина переїхали з міста в Південній Кореї до мальовничої сільської місцевості. Спочатку Сехі сумувала за своїми міськими друзями, але незабаром вона зрозуміла, як радісно допомагати матері з доглядом за їхнім квітучим городом. Коли настав час збирати щедрий урожай, Сехі та її родина зібрали навіть більше, ніж їм потрібно було. Тому вони вирішили ширити Божу любов і поділитися свіжими овочами зі своїми сусідами. Обличчя сусідів сяяли від радості, і вони часто відповідали взаємністю, даруючи Сехі домашній хліб або мариновані овочі. Нескінченний цикл щедрості нагадав Сехі, що чим більше ми ділимося, тим більше отримуємо. Однак Сехі все ще хотіла знайти друзів свого віку, оскільки крім її молодшого брата, вона була єдиною дитиною. Тому, коли вони почули оголошення про канікулярну біблійну школу, мати Сехі запропонувала запросити її однокласників, і дівчинка так і зробила. Вона роздала особливі запрошення у школі, надіялася і молилася, щоб її однолітки прийшли. Коли ніхто не прийшов, Сехі засмутилася, але вона продовжувала довіряти Ісусу і молилася за своїх однокласників. Зрештою, її завдання лише в тому, щоб запросити їх. Сехі думала, що Бог переконає їх прийти. І ось одного дня до молитовного будинку завітав хлопчик з її класу. Він нічого не знав про Ісуса, але дуже хотів дізнатися. Сехі та її брат подружилися з хлопчиком, який виявляв свою любов до громади і бажав приходити щотижня. Сехі переповнювала радість і вдячність, коли мати нагадала їй, що цей хлопчик не прийшов би до церкви, якби вона не запросила його. Вона молилася за свого нового друга та його родину і просила Ісуса вести їх у їхні духовні подорожі. Ісус закликає нас запрошувати людей навколо прийняти Його сьогодні, але завдяки нашій десятині і обіцяним приношенням ми зможемо донести новину про спасіння навіть до тих, хто далеко від нас. Хоча ми й віддаємо все, що маємо, і всього себе Божій місії, давайте поставимо Бога на перше місце.